Друзі, привіт! Отримали свій аналіз. Довго чекали, але все ж таки є. Аналіз по енергії схожості нашої сої. Робили ми його в лабораторії Вакарлаб. І розпочнемо наші спостереження. Так, соя у нас культура. Рік урожайності 24, чистота у відсотках. Відправляли ми вже очищене насіння, воно вже було провіяне. І, в принципі, при просіві на решето 4 на 20 мм, 4 на 2 мм, це, в принципі, 99,9% чистоти. Маса тисячі у нас показала 117, воно виходить не дуже у нас крупне. Енергія пророщування у нас при температурі 20-30 градусів по Цельсію 75. Схожість, ну, в принципі, енергія це, ну, якби не сильно. 75. Схожість у нас фактично 78. Ну, це хороших сильних рослин. 18% це аномальні і 4% загнилі. До цього пункту ми повернемось. Допуск ДСТУ 80 на першій, третій репродукції і 70 на районованій. Чи районована, чи як це, на РН-Н. Хто знає, розкажіть, що, поясніть, що це за скорочення. В принципі, 75-80, середина десь так воно і є у нас 78 по ДСТУ. Зараженість хворобами. Фактично фузаріоз 2, допуск ДСТУ 5, бактеріоз 2, допуск ДСТУ 10 і аскохітоз 4, який ДСТУ не формується. Бачимо, що хвороби у нас нижчі за норму вдвічі, навіть більше. Але хочу повернутися до схожості. Схожість у нас, знову ж таки, повторююсь, 78, з яких 18% це аномальні. В лабораторії я узнавав, що таке означає аномальні. Це покручені, безсім'ядоль, якісь однобокі.
ну, мають якийсь вигляд ненормальної рослини. І 4 загнивші. 4 загнилі ми не будемо чіпати, оскільки, ну, до них питань немає. І 78 плюс 18% це у нас складає 96. Так от, 96% це схожість загальна. При цих 96% 18% у нас аномальні. Проводячи такі, можна сказати, свої якісь дослідження, які ми вже робили. Робили яким чином? В попередніх відео ми знімали, де сою, яка обсипалась, ми провокували на схожість, щоб менше було падалиці і змогти якось зробити, щоб вона не просто пропадала або приволювалась, а поросла на осінь. Ми її спровокували культиватором. Вона непогано посходила, втрати ми також рахували, відбивали квадратні метри хаотичні і рахували. В середньому наш результат, наш такий загальний метод можна подивитись знову ж таки в попередньому відео. Але хочу наголосити, що візуально, що перерахуючи, перебираючи руками оці ну, самі стебельця, ну, можна було б, оскільки це досить вагомий відсоток, це десь плюс-мінус 20% від загальної схожості. Ну, 20%, я думаю, я б замітив хоча б одну рослину, покручену або аномальну. Я такого не зустрів. Не хочу я, ну, ні в якому випадку не подумайте, що я там кажу, що неправильний аналіз або ще щось. Звісно, лабораторія показала результат. Лабораторія виходить з оптимальних умов, з допусків ДСТУ, але скажу просто свої спостереження паралельно з лабораторними дослідженнями, що результат, от на відео ви можете подивитись, ну, досить непоганий, при тому всьому, що не було ніяких у нас питань до аномальності. Ну, тому на наступний рік ми будемо сіяти точно своє насіння без якихось таких, ну, сумнівів, так би мовити. Тому, якщо, можливо, у когось були такі дослідження вже ж і мали якісь проблеми з цією аномальністю, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячним. Уточнюючи в лабораторії, я запитував, що може впливати на аномальність рослин. Сказали, що може вплинути хвороби. Це перелічені в аналіз фузаріоз, бактеріоз і аскохітоз. Але при мінімальних показниках я не розумію, як він міг вплинути на насіння, ну, на насіння, на якість насіння. Ну, в принципі, допускаємо, що це так. Сказали, що можна виправити це обробітком фунгіцидним і, ну, різним передпосівним обробітком, який вважаєш за доцільним. Тому будемо сіяти на наступний рік свою. На продаж показники непривабливі, тому, скоріше за все, що просто перевіємо, продамо, які є, та й все. Ну, в принципі, все, що хотілося сказати по аналізу. Якщо комусь сподобалось відео, стараємось бути інформативними, то ставимо лайки, підписуємось. Тоді ви зможете бачити наші наступні відео. І всім дякую за перегляд. Слава Україні!